Оголошується склад суду. Скарга розглядається Придніпровським районним судом міста Черкаси в складі слідчого судді Шиповича при секретарі Вовк. У справі приймає участь прокурор Варников. п'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Наумов звернувся до Генеральної прокуратури України із заявою про внесення до Єдиного реєстру досудових розслідувань та початок е, досудового розслідування за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста п'ятдесят сьомою частиною першою Кримінального кодексу України. А саме з приводу зникнення з матеріалів кримінального провадження понад ста аркушів з процесуальними документами, у тому числі і тих, що покладені в основу обвинувального вироку. восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року Наумов повторно звернувся до прокуратури Черкаської області з вимогою внести до Єдиного реєстру досудових розслідувань та почати кримінальне провадження за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста п'ятдесят сьомою частиною першою Кримінального кодексу України.
Я, Наумов Віталій Михайлович, звернувся до слідчого судді зі скаргою на бездіяльність працівників прокуратури Черкаської області. Підставою мого звернення до прокуратури Черкаської області є викрадення невстановленою особою матеріалів кримінального провадження по кримінальній, по кримінальній справі, попри прямі вимоги законодавства України, які в категоричній формі зобов'язують орган прокуратури в межах дій за заявами чи повідомленнями про злочин внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідності, відпові-, відомості про кримінальне правопорушення та розпочати досудове розслідування, посадові особи прокуратури Черкаської області вчиняють неправомірні дії та правову бездіяльність.
Суд, відкриваючи провадження за скаргою Наумова, зобов'язав прокурора Черкаської області надати в судове засідання копії заяв Наумова. У мене запитання до прокурора. Ви можете надати нам копії заяв Наумова, з якими він звертався про кримінальне правопорушення?
Ваша честь, на даний час ми не можемо надати е, цих копій цих заяв, оскільки ми їх відправили е, по територіальності до райвідділу міліції.
Суд дізнався, так як і ви вперше, що тепер все це переправлено до прокуратури міста Черкаси. Ось вже ну, минуло достатньо часу. Чи не змінилася ця ситуація? Може, вже ці відомості за заявою Наумова внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань? Вам відомо щось про це?
Мені це, мені це невідомо на даний час.
Вам не відомо. Я направлю зі свого боку запит, але і ви теж з'ясуйте, щоб цю скаргу, щоб копію цієї заяви надали своєчасно.